У п'ятницю 17 травня сумська громада провела в останню земну дорогу мужнього захисника України Едуарда Булаву. Чоловік служив на посаді головного сержанта, командира першого відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув відважний воїн 10 травня поточного року під час виконання бойового завдання в Куп'янському районі Харківської області. Рідні, близькі та бойові побратими назавжди запам'ятають Едуарда як надійного, вірного товариша, світлу й добру людину, справжнього патріота батьківщини.
Дуже позитивна людина, завжди жартував, завжди старався не для себе, для побратимів. Все, що, ну, була просто дуже світла, прекрасна людина.
Він був веселий, розумний, значить, завзятий, добрий хлопець. Я так і думаю, що він був і батьком отличним, тому що в нього дітки, і він за них турбувався. Ну, царство йому небесне.
Із Великої війни Едуарда Булаву не дочекались батьки, дружина та четверо дітей. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Наші родини дружили, і Едуарда знаю з самого дитинства. Дуже гарний хлопець, талановитий, активний. Не віриться, що його немає. Вирішив захищати країну, свою сім'ю, дітей.
Ну, він такий, він настоящий, він друг, він за всіх порве, знаєте, ну, я важко казати.
Відспівали відважного молодшого сержанта Едуарда Булаву у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна, новопреставленого Миколая, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили.
Хороброго воїна-оборонця Едуарда Булаву з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.